Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Довгоочікуване сезонне зниження цін на городину сповільнилося через нетипово холодний травень. Овочі та фрукти цьогоріч коштують на п'ятнадцять-двадцять відсотків дорожче, ніж торік, зазначають аналітики аграрного ринку. Ціни на тепличні огірки тримаються на рівні шістдесяти гривень за кілограм, подекуди вони навіть вищі. А от томати подешевшили, їх вже можна знайти за вісімдесят-дев'яносто гривень за кілограм. Молода картопля хоч і втрачає в ціні, але повільніше, ніж зазвичай. За кілограм правлять від сімдесяти гривень. Втім, ціни на овочевий набір мають піти донизу і вже досить скоро. Вже наступного тижня в Україні різко потеплішає, а завдяки дощовим фронтам у ґрунті достатньо вологи. А от з фруктами, особливо кісточковими, ситуація невтішна. Весняні заморозки, що припали на час цвітіння, подекуди знищили до вісімдесяти відсотків від потенційного врожаю абрикосів, вишень та черешень. Як наслідок, ціни на черешню встановили десятирічний рекорд – сто п'ятдесят гривень за кілограм. Зараз я запрошую до ефіру Івана Уса, головного консультанта Національного інституту стратегічних досліджень, кандидата економічних наук. Пане Іване, вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір, пане Максиме. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Ну, не про погоду, а про е, ціни на продукти, які, як українці знають, залежні від певного сезону, вони змінюються в залежності від сезону. Про яку динаміку зараз ми можемо говорити е, в найближчій перспективі?
Ну, безумовно, як ви зазначали в сюжеті, дуже багато чого буде залежати від того врожаю, який ми отримуємо. Тому що зрозуміло, що коли скорочується пропозиція, то відповідно за законами економіки, за законами невидимої руки Адама Сміта, ціни зростають саме через те, що обмежена пропозиція. Але як тільки
А наскільки великий цей дисбаланс зараз?
А, ну, скажімо так, я б не сказав би, що він суттєвий. Він дійсно, я погоджуюсь, що він присутній, але ми не можемо сказати, що у нас, знаєте, по якимось конкретним позиціям от взагалі повна відсутність. Тобто є певна кількість, так, вона не така, як була минулого року, але все рівно вона присутня, і тут, як то кажуть, нема, нема підґрунтя для очікування якихось занадто високих цін. Тобто так, вони вищі, погоджуюсь, але давайте так, що є фактор інфляції, який ніхто не відміняв, і відповідно він також впливає на те, що ціни вищі. Але по мірі того, як вже почнеться новий врожай, я думаю, що це питання вже по окремим позиціям навіть середини червня місяця, тобто за півмісяця вже буде ситуація змінюватись, і тому, власне, і навіть Національний банк в своїх прогнозах, він говорить, що десь, ну давайте, кінці, кінець червня ситуація повинна бути краща, тому Це поки що, як то кажуть, сезонне явище, тому перечекаємо і думаю, що ситуація буде кращою. Плюс треба дивитись на те, наскільки буде можливість до постачання цієї продукції до Києва, тобто, щоб не було затримок через логістичну складову, тобто, якщо будуть працювати ринки, відповідно, реалізатори продукції будуть приїжджати до Києва і займатися ним в наш, як на ринках, так і дуже гарна ідея, яка є принаймні в Києві, це так звані е, щотижневі ринки в різних районах, вони в встановлених місцях проводяться по-різному, але люди знають, коли саме ці ринки там бувають на районі, і відповідно зможуть в цей момент скупити необхідну для них продукцію.
На вашу думку, ціни наскільки на даний момент є справедливими або ж спекулятивними?
Ну, знаєте, ці, і з точки зору, безумовно, глядачів ціни, ціни ніколи не бувають справедливими, але, знаєте, вони так, я погоджуюсь з негативом, що вони вищі, але особисто, на мою думку, вони не настільки високі. Тобто я не бачу якоїсь такої страшної ситуації. Тобто я розумію, що кожне зростання цін, воно завжди неприємно, а особливо, коли ситуація далека від ідеалу в економіці, але це логічно через повномасштабну війну, в якій знаходиться Україна, але при тому казати, що так вже все злетіло, ну я не готовий, як на мене, ціни, вони більш-менш навіть адекватні, використовують це слово.
Пане Іване, влітку можливі відключення електроенергії, якщо росіяни будуть продовжувати бити по енергетичній інфраструктурі і продовжувати тероризувати населення. Як це вплине на подальше ціноутворення? Які, які сфери, які сфери, галузі або ж, скажімо, продукти харчування можуть відобразитися?
Безумовно,
Точніше, ціни на які продукти харчування можуть зазнати впливу через це?
насамперед, ці продукти, які вимагають збереження в спеціальних засобах, тобто я маю на увазі холодильні устройства, які вимагають електроенергії. Тобто тут відповідно через нестачу, давайте так, можливо нестачу електроенергії. Чому кажу можливо? Тому що дійсно удари суттєві по нашій енергетиці, але і адаптація системи також відбувається. І ми вже неодноразово бачили, як тільки виключають електроенергію, по всьому, принаймні по Києву і по іншим містам України, постійно гудуть генератори, тому що населення розуміє, що якщо централізовано не вдається отримати електроенергію, треба мати власне джерело, власне генерація електроенергії, яке замінить централізовано. І тому подивимось, наскільки, скажімо так, реалізатори харчової продукції мають свої генератори, а наскільки я бачу, принаймні навіть по ринках вони у них є, тобто завжди люди Оці щотижневі ринки приїжджають в Київ, вони розміщують свою продукцію, підключають генератори і, відповідно, вони не залежать від централізованої системи, вони, як то кажуть, самі забезпечують себе електроенергією, і це також буде відігравати свій вплив і влітку, і в наступних сезонах, коли, на жаль, через атаки Російської Федерації ми будемо змушені перебувати певний час без електроенергії.
Ми будемо в наступній інформаційній годині говорити про туризм. Вас хочу запитати наостанок, пане Іване, а наскільки зараз ця галузь, туристична галузь, має можливості додавати до нашої економіки?
Ну, безумовно, слід розуміти, що війна, можливо, не найкраща ситуація для туризму, але тим не менше, як засвідчує навіть досвід ось вже понад трьох років повномасштабної війни, людям, людям необхідна розрядка, певна зміна, скажімо так, картинки поруч з собою. І тому вони переїжджають в інші регіони і займаються по великому рахунку туризмом, тобто відвідують інші міста в Україні, не полишаючи країну, але тим не менше саме бажання, скажімо так, змінити оцю картинку цього оточення, воно, як на мене, стимулює частково туризм, і туризм, хай, скажімо, не так, як це було до початку повномасштабної війни, і ми, безумовно, не можемо очікувати, на жаль, на наших гостей з інших держав, але тим не менш внутрішній туризм також працює, дає гроші, і найголовніше, що, знаєте, ось навіть ці три роки повномасштабної війни, вони показують, що, в принципі, певні проекти реалізуються, які в перспективі по завершенню повномасштабної війни дозволять нам отримувати туристів з різних країн. І ось Миколаївська область, яка формально знаходиться недалеко від фронту, через співпрацю з Данією, наприклад, вже, наскільки відомо, і про це казав очільник пан Кім військово-цивільної організації адміністрації цього регіону, вони вже опрацьовують можливості в перспективі приймати туристів з Данії.
Що ж, дуже дякую вам за відповіді, за те, що долучилися до нашого ефіру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами наживо.